Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І ми з вами продовжуємо вивчати різноманітні цифри, числа, поняття, знаки і так далі. Але сьогодні більш детально ми з вами познайомимося з поняттям вузький та широкий, куб, куля та повторимо знак плюс. Але перед тим, як розпочинати, я вам пропоную прослухати надзвичайно цікаву історію лісових зайченят. Жили собі двоє маленьких зайченят з мамою зайчихою. Гарно жили, не сварилися, одне одному допомагали, гралися, любили. Проте набридло їм сидіти вдома, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там дерев, кущів багато, пташки співають. І тут зайчата зголодніли. Побачили грибочок, гарний такий. І тут раптом з ялинки білочка стрибає та й каже: хочете, мої любі, я вас пригощу горішками та грибочками, але для початку виконайте мої завдання. Скільки грибочків з жовтими капелюшками? Скільки з коричневими? Скільки їх всього? Назвіть склад числа п'ять. Порахуйте пташок. Скільки ворон? Скільки синичок? Скільки їх всього? Назвіть склад числа чотири. Порахуйте звірят. Скільки оленят? Скільки вовків? Скільки їх всього? Назвіть склад числа три. Порахуйте звірят. Скільки лисичок? Скільки ведмедиків? Скільки їх всього? Назвіть склад числа два. Молодці, малята, ви дуже вправні. Діти, а які геометричні фігури ви знаєте? Давайте повторимо їх.
Молодці! Добре. А сьогодні ми з вами познайомимося з більш об'ємними фігурами. І перше це куля. Ось подивіться, яка вона. Вона круглої форми, дуже схожа на коло, так? Але це куля, бо вона може котитися. Ось подивіться, ми можемо її покатати, а цю фігуру ні. Подивіться, їй нічого не заважає. Добре. А ось, наприклад, ця фігура, так як у нас скоро свята новорічні, то ми сьогодні візьмемо ось таку незвичну фігуру. Це в нас що? Куб. Куб. Подивіться, він теж об'ємний та схожий на квадрат. Але цей, бачите, не об'ємний і його збоку майже не видно. Давайте спробуємо його покотити. Наш подарунок. Котиться? Так, як куля? Ні. А чому? Тому що йому заважають кути. Правильно, кути. І це у нас фігура така об'ємна, називається куб. Куля, яку можна покотити, та куб. Давайте ще з вами розглянемо предмети, які можуть нагадувати нам кулю. Це що? Апельсин. Якої форми? Круглої. То це можна сказати, що це схоже на кулю. Добре. Що ось це в нас? Серветки, так? Серветки, в якій вони знаходяться формі? Квадратній. Добре, на що схоже? На куб. Ми зможемо їх покотити? Ні, тому що вони мають кути, як звичайний куб. Добре. Це що? Новорічна іграшка. Якої форми? Круглої та схожа на кулю. Так, на них і кажуть новорічні кульки. Добре, і останнє.
Це будиночок. Так, в нього є дах трикутної форми, але сам будиночок має що? Кути. Так, тому він схожий на куб. Молодці, впоралися із завданням. Зайчики з вашою допомогою виконали всі завдання і отримали пригощення від білочки. Тепер хочуть повернутися додому, але не можуть обрати собі стежинку. Чи допоможемо ми їм? Тож давайте спробуємо. Перед нашими зайчатами є дві стежинки: широка для лисичок та вовків, а вузька для зайчиків і білочок, де яка звірі не знають. Їм треба допомогти повернутися до матусі. Допоможіть тваринкам піти на необхідну стежинку, кому на широку, а кому на вузьку. Проведіть пальчиком. Ось вже й повернули зайченята додому. Матуся приготувала для зайченят та для вас цікаві приклади. Виконайте приклади зі знаком плюс. Діти, ви молодці, впоралися із прикладами від нашої мами зайчихи. Вона вам дуже вдячна, що ви навчили її зайченят рахувати. Скажіть, будь ласка, який знак ви використали у прикладах? Знак плюс. Так, а що він означає? Він означає дода... додавання. Так, додавання, коли ми щось до чогось додаємо, складаємо разом, так, і підраховуємо вже отриману суму. Я вам дякую за увагу, дякую за заняття. Ви молодці. До нових зустрічей!